Кожен з нас знаходиться десь. Хтось дивиться це відео на кухні або просто лежачи на дивані. Можливо, ви дивитесь його, сидячи в автомобілі або просто йдучи по вулиці. Але крім поняття фізичного нашого знаходження десь, є ще поняття, де знаходиться наш розум та серце. І насправді останнє значно важливіше, ніж перше. Читаючи слова Ісуса про виноградину та галузю, кожному з нас відкрита одна проста істина. Неважливо, де ми є, ми маємо перебувати в Ісусі. Він наша головна надія, причина змін та джерело сил. Живучи наше життя тут, на землі, але не перебуваючи в Ісусі, ми матимемо такий же результат, якби сидячи на уроці з математики, але мріючи про футбол. Для того, щоб мати результат, нам потрібно бути приєднаними до Ісуса у своєму серці. Це умова і гарантія результату. Умова, бо без Ісуса не вийде перемогти. Гарантія, бо з Ним ми не зможемо програти. Не так важливо, де ми є. Головне – твердо стояти в тому, в кому ми перебуваємо та хто є в нас.